З першого квітня дві тисячі одинадцятого року, згідно з законом про бюджет, підвищився розмір мінімальної заробітної плати до дев'ятсот шістдесяти гривень. З цього ж дня тарифи на електроенергію підстрибнули на п'ятнадцять відсотків. Пересічні громадяни, що живуть на межі прожиткового мінімуму, навряд чи зможуть насолодитись тими крихтами, що додали їм урядовці. Адже викладати з сімейного бюджету на прожиття доведеться більше, ніж при минулорічній мінімальній заробітній платі у дев'ятсот двадцять дві гривні.
Да уже давно пора добавлять зарплаты в большем количестве, чем добавляют за газ и за свет.
Лучше бы они не повышали ни зарплаты, ни цен. Оставить, оставили бы нас в покое все.
Это просто власть издевается над простым народом, вот и все.
Це недостатньо абсолютно, тому що це, скоріше, індексація, навіть така, для Блізіра це не індексація. Це так собі подачка.
Допоки громадяни чекали обіцяного підвищення зарплат, зросло в ціні паливо, а це щонайдовше за місяць потягне за собою подорожчання проїзду в транспорті, включаючи маршрутні таксі. Більше доведеться платити за продукти харчування. Попри те, що державні мужі втрутились в ситуацію з гречкою, до стартової ціни у десять гривень вона вже не повернеться. До того ж, від недавнього часу почала підніматись вартість вівсянки, та й ціни на інші продукти харчування також не збираються пасти задніх. Якою мала б бути мінімальна оплата праці, щоб вистачало хоча б на харчі та комуналку, знають вінничани. Щоправда, вплинути на ситуацію ніяк не можуть.
А для тих, хто приїхав із регіону, щоб тут влаштуватись на роботу і заробляти, для них навіть двох з половиною тисяч мало.
Тільки прожити, прохарчуватися і заплатити, ну, я думаю, що тисячі три, мабуть.
От двох з половиною до трьох тисяч, я думаю.
Старше покоління вінничан ностальгує за часами, коли невелика зарплата компенсувалась високими соціальними гарантіями.
При Радянському Союзі люди жили дуже, як би сказати, скромно, не дуже так шикували, як зараз на великих машинах, на таких. Да, хотіли купити, да, тяжко було купити, але можна було тих із двохсот рублів, як тоді получали, можна якусь було копійку відложити на зберігательну книжку, можна дітей було вивчити. Тоді був дорожчий рубль. Зараз він обезцінилася, наша гривня, ну зовсім нікуди. Дуже тяжко жити.
Виховували дітей, і самі одіти ходили, і імпортні вещі покупали собі, а зараз не вистачає навіть на прожиття.
Нормальна була зарплата, непогано жилось, квартиру ми отримали безплатно. Ну, а зараз що? Обманули за пенсію, нарахували одне, отримуємо друге.
Підвищення мінімальної заробітної плати урядовці називають поліпшенням соціальних стандартів. Насправді ж цей жест більше скидається на кинутий жебраку мідяк. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, новини телеканал Вінниччина.